Всім привіт! З вами шоу «Що ти Київ?» І тут все про стиль, тренди, думки і справжній вайб киян. З вас лайк, підписка, а ми погнали!
Доброго дня всім, мене звати Андрій, мені п'ятнадцять років. Вас як звати?
Мене звати Оксана, дуже приємно.
Оксана, дуже приємно.
Андрій, ти дуже класно, стильно виглядаєш. Е, Розкажи взагалі, де вдягаєшся і що зараз на тобі?
Ви знаєте, я зараз буду через два-дві години їхати у Краков, тому мені мама сказала, давай покупай зараз нові речі. От зараз я був у ЦУМі, вони, вона сказала, купай собі джинси, будь-як хіпстер, ось зараз найки, спеціально для Києва, тому що я великий фанат Києва, взяв отаку собі футболку Києва. Ось та, ну, в повсякденному житті я вдягаю, ну, такі спортивні речі, ви знаєте, такі спор...
Бо- Порадь, можливо, бренди спортивних речей.
Ви знаєте, я дуже багато вдягаю Nike, Adidas, Puma, але я вдягаю дуже таких багато, ну, таких стандартних речей. Нічого такого, нічого якихось брендів.
А скільки загалом е, йде е, м, грошей на речі е, приблизно в місяць?
Ви знаєте, у мене так мало речей, що я навіть не знаю в місяць. Але стабільно, якщо ми йдемо в магазин з мамою, то ми закупляємось чотири тисячі гривень.
Нормально. Слухай, ти кажеш, ти фанат Києва. Розкажи, можливо, улюблений заклад Києва, якийсь самий топовий твій.
Мій улюблений заклад, ви знаєте, мені дуже... Я дуже люблю Б П Ш, я дуже люблю київську перепічку.
Угу.
Це моє прям топ. Але я великий фанат, ви знаєте, шаурми. Це прям, це прям муа.
Ти е, підліток, так, тобі п'ятнадцять. Розкажи, будь ласка, от е, підлітки, вони зараз найбільше чим цікавляться?
Найбільше підлітки чи цікавиться грошами, напевно, як заробити п'ятнадцять років гроші, напевно.
Тобі вже треба багато?
Ну, ви знаєте, я хочу жити незалежним від батьків, тому, напевно, зараз це прям такий час, щоб заробляти гроші, ви знаєте. Тому я, напевно, от таке головне зараз, що я побажаю підліткам, це починайте заробляти гроші. Неважливо як. Ну, тільки там не, не скаму чи щось, просто заробляти гроші.
А порадь, будь ласка, зараз ми живемо в такий не суперпростий час, і важко і дорослим, і підліткам, і дітям. От, е, можливо, знаєш якусь пораду, як вигрібати це все, можливо, як ти це все е, для себе допомагаєш сам собі, скажімо так.
О, це дуже гарне таке питання. Е, Мені дуже допомагає, в, щоб бути, бути, бути спокійним та не, там, не знаю, наприклад, якщо на тебе щось хтось говорить погане, треба просто не дивитись на це і дивитись, та хай говорить щось. Знаєте, хто це допомагає мені робити? Мій батько. Всі знають, як його не люблять в Україні, але я до нього приїжджаю. Мені п'ятнадцять років, я можу виїжджати, якщо що.
Це, це уточнення.
Якщо що, уточнення, якщо що. І коли я к ньому приїжджаю, він такий веселий, тому що він не дивиться, не, не, не дивиться на тих, хто говорить про нього якесь лайно. І я побажаю це всім, не дивитись на тих, на тих, хто говорить на тебе лайно.
А яка цінна, сама цінна порада, яку тобі дав тато?
Саме цінна порада, коли ти любиш якусь жінку, треба носити захист.
А, ось вона ця порада. Так, друзі, коли любите якусь жінку, носіть з собою захист.
Захист.
Ми хочемо дізнатися, де взагалі ви любите в Києві. Можливо, ваші улюблені місця, е, чи якісь кльові заклади, які любите.
Ми насправді перед Євробаченням з Альоною знімалися у програмі Бєднякова, де ми розповідали про улюблені точки. Моя точка, де я зараз найбільше часу проводжу, це, мабуть, чай на One Tea три на Рейтарській. Рейтарська – це для мене взагалі таке київське село. Я дуже люблю там повітря, тому що там небагато машин. Але не приходьте туди дуже багато людей після цієї програми, будь ласка. <laughs> Дайте подихати. Але насправді, да, дуже вам раджу. І, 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 і Good Girl дуже люблю за їх кокосовий йогурт. Я по таких, знаєте, веганських приколах більше. Люблю всі місця, де мені роблять матчу на воді. Це особливий київський вайб, тому що в Європі дуже клас, дуже важко знайти класну матчу якісну чомусь. А Київ славиться класними чаями, класною кавою, і я сюди повертаюся завжди з такою любов'ю і розумінням, що все, фу, нарешті класний сервіс буде.
А клас, ви дуже завжди стильово і дуже завжди кльово виглядаєте. Е, Розкажіть е, про ваші речі, де взагалі ви любите вдягатися, і, можливо, е, українські бренди якісь у вас є улюблені.
Я просто посміхаюся, тому що там <laughs> мій стиліст стоїть якраз.
О, клас! Дуже приємно.
А, о, я люблю дуже українські бренди, насправді. На мені зараз штани від Schneider. А, Крокси мені взагалі моя підписниця колись дуже давно подарувала. <laughs> Так, це Дукачик, мій улюблений. Та на мені більше нічого сьогодні немає. Я дуже люблю просто одягатися.
Та порадьте, можливо, е, яку останню книгу взагалі, що любите читати? І зараз ми в такий непростий час живемо. І дякую вам ще раз за Євробачення, що ми на нього, це ще одна можливість сказати про нашу країну. Можливо, порадити щось почитати, е, чи, можливо, подивитися щось, що зараз вас надихає.
Я наразі читаю Іздрика.
Мгм.
І звертаюся дуже багато до нього, коли мені треба написати свої пісні, і насправді і на його слова зараз кладу музику. Він, Юрій, в курсі. Це дуже приємно, що він дає дозвіл на використання своєї поезії, тому що хочеться, щоб сучасна українська поезія закарбувалася надовго в музиці.
Давайте знайомитися, як вас звати?
Антон.
Алекса.
Клас, дуже гарне ім'я. Ви дуже стильово виглядаєте. Розкажіть взагалі, що за речі, де купували і де зараз вдягаєтесь?
Сорочку кохана подарувала, треба в неї питати. А, штани не пам'ятаю. New Balance, зазвичай такий спортивний стиль.
Мгм. А сумка?
Сумка Hugo. Подарували на роботі.
Ось так воно все просто. А як взагалі вдягаєтесь, вам кохана допомагає, чи ви самі придумуєте, в що одягнутись?
Намагаюсь сам, коли не справляюсь, прошу кохану, вона допомагає. Найкращий погляд на це стилю, відчуття.
Клас, розкажіть е, про свої речі.
Я взагалі обожнюю якісь українські бренди. Зараз я вдягнута в український бренд, зверху це Вовк. Знизу у мене також подарунок коханого, але це Stradivarius, <laughs> бо я це купляла. Кросівка в мене Prada, сумка в мене італійська, також це був подарунок.
А скільки загалом е, виходить зараз в Києві витрачати на, от, на речі, на покупки, на такі от закупи речей?
О, якщо чесно, мені б яку б суму не дати в <laughs> руки, всі б, мабуть, пішли на речі, але якщо так, ну, щоб скласти два-три образи, десь потрібно десь дванадцять тисяч гривень, десь, десь так, можливо, десять.
А скільки зараз е, в парі, в принципі, потрібно, от, щоб жити в Києві, е, така, я не знаю, середньостатистична сума? Наприклад, для тих, хто там переїжджає жити в Київ.
Давайте я скажу, я фінансовий радник. <laughs> Тисяча доларів до півтори комфортно.
О, клас. А скажіть, як довго ви разом?
Півтори року майже.
Так, півтора року.
Знаєте, зараз е, ну, такий не- непростий період, і парам е, там теж дуже складно, там часто люди сваряться. Що вам допомагає бути разом?
Любов і чути один одного.
Да, головне говорити, сідати навіть після якогось бурного емоційного спілкування, головне сісти і потім поговорити. Тому що зараз всі на нерві, на нервах, зараз е, у нас дуже тяжкий період в українців і дуже тяжко е, зберегти оцей баланс навіть в стосунках, в родині, між батьками, між друзями, е, будь-ким в спілкуванні. І тому головне не втрачати цю людяність, оцю доброту друг до друга, тому що нас і так хочуть розлучити, тому потрібно друг за друга триматися.
Порадити якийсь е, прикольний фільм для пари, який можна подивитися разом і відпочити.
Ой.
Ми, ми дивимось серіали.
О, який?
Ми дивимось «Зоряний крейсер Галактика» про космос. Там просто роботи повстали і напали штучний інтелект на людей. І винищили людей ядерною зброєю.
Можливо, наше майбутнє.
Ну, я ж кажу.
Так.
А підкажіть, ну, та, дійсно, я погоджуюсь, зараз нам всім дуже-дуже важко вигрібати. А який ви для себе, можливо, ну, бачите варіант завершення війни, чи ви якось там про це не думаєте? Е, ну, у всіх різні думки, але як ви для себе це бачите, там, щоб продовжувати жити далі і рухатись вперед?
Я думаю, що війна закінчиться якимись переговорами, тому що, дивлячись із всі ситуації, у мене майже вся родина воєнних. А, мені здається, що буде саме перемовини. Не знаю, яку кращу чи гіршу сторону, але дуже велика така якби небезпека, що це може знову повторитися через років п'ять-десять, що ось ми можемо домовитись і знову все повториться.
От знаєте, якби зараз все в тій дії нас запитують, реально, якби в дії запитали, там, типу, ви погоджуєтесь на перемовини там, чи не погоджуєтесь? Як ви думаєте, чесно, я думаю, що це можливо, що нас так запитають в дії. Е, що би ви відповіли?
Я б сказала, напевно, що так. вісімдесят дев'ять відсотків, що так. Тому що, дивлячись там, скільки там флажків лягає, хлопців, таких молодих, молодих, я розумію, що а, взагалі по історії війни це були м, між якимось сильними людьми, а люди – це просто оборонна сила, яку ні в що не ставлять. Тому, е, можливо, це буде звучати дуже некоректно, але е, там також люди, їх також посилають на війну, вони знають, куди вони йдуть, але все одно це людина, це життя, і найцінніше – це життя, це, це життя, так.
Що може бути?
І е, мені, наприклад, е, ну, я, можливо, трошки більше знаю, тому що в мене родина воєнних, я розумію, що це таке, коли е, дядя, наприклад, говорить мені п'ять разів е, на рік, е, тупо прощається.
Давай знайомитись, як тебе звати.
Добрий день, мене звати Каріна.
Каріна, дуже приємно. Каріна, ти дуже стильно і класно виглядаєш, і прям хочеться виглядати, як ти. Е, розкажи про свій стиль і взагалі, що зараз на тобі.
А, не знаю, мій стиль можна назвати якийсь casual, мабуть. Я люблю а, зручні речі. А, ось зараз на мені одягнуті а, іноземні а, марки та наш український бренд. Це джинси від українського бренду Стаж. А, кросівки це Balenciaga. Лонгслів це від німецького бренду Worst Behavior. Та сумка це Jacquemus.
А скажи, будь ласка, скільки приблизно ти витрачаєш на одяг в місяць?
М, Близько, мабуть, десь, м, я не знаю, тисяча доларів десь так, може менше трошки.
А скажи, будь ласка, е, ти якось особливо підбираєш, там, не знаю, деякі дівчата дивляться там в Pinterest, е, чи ти якось для себе, чи, можливо, в тебе є якісь блогерки, е, які там, ким ти надихаєшся, як вони виглядають?
А, є деякі іноземні блогерки, стиль якотрих мені подобається. Та взагалі просто, не знаю, в Інстаграм сиджу та дивлюсь дівчат, які гарно вдягаються. Це якась, типу, не знаю, нагляданість. А, також в мене є свій бренд одягу. Ми створили його разом з моєю подругою а, десь півроку тому назад. Він називається The Idol. А, це також е, базово, базовий одяг. А, він може бути як повсякденним, так його можна стилізувати в більш е, вечерні образи. Тому заходьте дивитись.
Є зараз така думка, е, що, типу, ну, ми в непростий час живемо, і всі кажуть, та, не треба там на речі витрачати і так далі. Але для багатьох дівчат і хлопців, зокрема, це зараз не перестало бути менш важливим. Як думаєш, чому і чому для тебе це теж важливо?
А, не знаю, мені здається, що в такий важкий час все одно так потрібно не забувати про те, що коїться в країні, але е, інколи хочеться і себе якось порадувати, тому що якщо взагалі поринути м, прям повністю е, в погані думки, я не знаю, і все таке інше, то м, не знаю, не хочеться жити в цьому прям зовсім депресивному стані, тому інколи якісь там дрібнички, такі як шопінг, допомагають е, бути в гарному настрої.
Відійти трішки. А порадь, можливо, якісь українські бренди класні, які твої улюблені?
Це бренд The Idol. <laughs> А, так, е, подобається бренд е, Ace, в нього також е, більш базовий одяг. А, м, гарні речі є в бренді Mary Strass. А,
Порадь в Києві, можливо, якісь заклади, які класно відвідати, чи, можливо, там, де супервайбово чи суперкльово.
Ой, не знаю, насправді е, ми з друзями ходимо постійно в один і той самий заклад, це «Ідеаліст», майже кожного дня. Е, Тому, не знаю, в цьому...
А який там середній чек плюс-мінус?
А, ну, на, ч- на чотирьох десь тисяча, півтори тисячі гривень це випити каву, там, з'їсти якийсь десерт.
Чи нормально займатися коханням під час повітряної тривоги?
М, трохи дивно, але нормально.
Не казати хлопцю, скільки ти заробляєш.
А, думаю, що нормально.
А навпаки, а хлопець має казати?
М, Думаю, що ні.
Щогодини перевіряти стрічку новин.
Е, ну, зараз, мабуть, нормально.
Дивитися вагітна в шістнадцять.
Е, Трохи дивно.
Спати повністю оголеним.
Нормально.
Навіть не боятися, що там щось влупить, якщо хочеться оголеним.
Білизні.
Хейтити російськомовних українців.
Е, нормально.
Так, хлопці, давайте знайомитись, як вас звати.
Женя.
Артем.
Дуже приємно. Слухайте, ви такі стильові хлопці. Е, розкажіть взагалі, е, де вдягаєтесь, на кого рівняєтесь, розкажіть по черзі, що на вас.
А, ну, футболка це із торгового центру «Республіка». Окуляри привезла подруга з Польщі. Не знаю, скільки вони коштують, але дуже стильові. Е, шорти теж це Республіка, кросівки це Житомир. Житомир там дуже класне взуття.
Дуже к-
Да, да, Житомир, я люблю Житомир. Е, І шкарпетки це теж Республіка, десь гривень сто п'ятдесят.
Розкажіть ви про себе.
Е, окуляри це Бершка, десь були, здається, до п'ятисот гривень. Майка Calvin Klein десь була півтори тисячі, е, штани Бершка. Е, сандалі теж Бершка, сандалі були десь півтори тисячі, штани десь до тисячі, здається, чи також півтори, не пам'ятаю.
А хто взагалі, ну, часто дівчата там надихаються якимись блогерками і так далі. Е, як хлопці, де хлопці вчаться стильно вдягатися? Звідки?
Подождіть.
Модельні покази в основному, наприклад, найпопулярніший і останній, який от реально надихав, це, е, боже, як це він називався? Марджела, Мейсона Марджела, так, це показ дуже крутий був. Е, я сам танцівник, в принципі, і тобто сам мій стиль це в основному у нас такий оверсайз, тобто і ми дивимося один на одного і придумуємо щось таке універсальне і неповторне. Тобто,
А загалом, скільки у вас йде грошей, е, щоб прожити в Києві?
ой, ну зараз дуже багато, реально, десь, ну, враховуючи ще оренду квартири, то десь до тисячі доларів, так, на одного.
Трошки більше, але плюс-мінус також.
А ким ви взагалі працюєте? Ви танцівник, так, а ви?
А я менеджер з продажу.
Так, значить, до вас можна звертатись, коли треба щось продати. Скільки заробляють?
Сфера. Б'ю-
О, б'юті, скільки заробляють менеджери з продажів в б'юті-сфері?
Е... <laughs> Вистачає.
Ні, добре, добре, не ви, ваші колеги. Скільки заробляють ваші колеги?
Е, ну, до двох і трошки більше тисяч доларів.
Ага, супер. Слухайте, ще, хлопці, поговоримо ще про дівчат, про київських дівчат. Е, скажіть, будь ласка, чи є у вас те, що зараз е, там нинішніх хлопців трохи дратує в сучасних дівчатах?
Багато однакові, тобто ти дивишся на дівчат і реально, да, да, от з'явився в когось, наприклад, якийсь один ідеал, ну, в багатьох один якийсь ідеал, тобто, і який більшість людей намагаються дівчат особливо скопіювати.
Шаблонність.
Тобто, наприклад, це різні ботокси, губи, коли всі їх доколюють.
Так, тобто відчуття стилю в одежі, воно присутнє зараз у багатьох, але має бути і індивідуальність, яка у багатьох втрачена, на жаль. Тобто це саме зовнішній вигляд.
А як ви ставитесь? Тобто, ну, реально, дівчата колять багато там, е, що собі. І як загалом ви вважаєте, що хлопці, хлопцям це не ок, насправді не подобається?
Е, подобається чому, але має бути міра. У всьому має бути розумна міра.
Так, так.
Порадьте якийсь прикольний, класний чоловічий фільм, а, або, можливо, не чоловічий, але який вас зачепив.
В мене є, наприклад, е, я дуже люблю українські фільми, тобто які зараз виходять, і сорок днів у Маріуполі зараз це дуже такий драматичний фільм, і, в принципі, взагалі на українську тематику зараз дуже багато класних фільмів вийшло. І будуть люди, наприклад, серіал теж дуже крутий, його навіть в парі теж можна дивитися, тобто з партнером своїм це дуже крута об'єднуюча обстановка. Так.